Як ви відчуваєте, життя під час війни триває чи все-таки зупинилось?
Ну, звісно, триває. Ми живемо, ми народжуємо, ми закохуємось. Ви ж закохуєтесь?
Так.
Життя триває і потрібно старатися жити, потрібно радіти кожному дню.
Невідомо, чи настане <laughs> завтрашній день.
Так само, як жили, тільки з таким болем в душі.
Життя триває, тому що ми кожен день засинаємо і просинаємось.
Я думаю, воно вже триває зовсім з іншим вайбом, так би мовити.
Як на мене, на початку війни, звичайно, так. Воно ніби було зупинилося, бізнес став, багато людей не знали просто, що робити, були у ступорі, а зараз, як на мене, вже потроху ми оживаємо.
Ми вже пройшли той рубіж, і кожен визначився зі своєю роллю в цій війні, і життя триває, тому що якби воно не тривало, то нас би вже перемогли.
Я вважаю, що воно триває і мусить тривати.
Люди живуть.
На цьому і тримається суспільство.
Ну, неприємно людям, але продовжуємо жити.
А якщо чесно, то у Львові, мені здається, життя в більшості триває.
Триває. Триває, воно продовжує тривати в будь-якому випадку.
Попри це все, все одно відбуваються зустрічі з друзями, там, з батьками, ми багато гуляємо там, в кафе, тому що за три роки, в принципі, життя воно має пристосовуватись до будь-яких обставин.
Робота не зупиняється, ми працюємо так, як працювали.
Ну, ми зрозуміли просто, що потрібно жити далі.